Документальний фільм Антона Птушкіна «Антарктида» став найуспішнішим серед українських документальних стрічок за всю історію прокату. Уявіть собі. Лише за перші вихідні показу фільм зібрав понад сім мільйонів гривень, а за цей час його подивилося близько тридцяти п'яти тисяч глядачів. Таким чином, Птушкін оновив власний рекорд, тому що раніше першість належала його ж фільму «Ми, наші улюбленці та війна», який у квітні минулого року зібрав понад два мільйони гривень за перший вікенд. А цей фільм «Антарктида» сім мільйонів, уявіть собі. Тоді той минулий фільм випередив стрічку «Яремчук. Незрівняний світ краси», документальний е, фільм «Перший кот» і навіть а, відзначено численними нагородами стрічку «двадцять днів у Маріуполі». Ну а «Антарктида» – це вже другий повнометражний документальний проект відомого блогера Антона Птушкіна. Навесні цього року він вирушив разом з тридцятою українською антарктичною експедицією, ну і стартував з чилійського міста Пунта Аренас, перетнув океан на українському криголамі і прибув на станцію Академік Вернадський. Там Антон тиждень прожив серед полярників, все це знімав і знімав їхню роботу, побут, суворі будні. Ну а назад Антон повертався вже з попередньою експедицією, яка провела на станції цілий рік. Робота над фільмом тривала близько півроку. Я був на прем'єрі, і там Антон розповів про те, що спочатку він ну не думав робити з цього прям такий великий фільм для великого екрану, але коли показав нарізані кадри друзям, то всі в один голос сказали, що на великому екрані в кіно це буде виглядати прям вау і круто. Я був на прем'єрі з сином і можу сказати, що фільм «Антарктида» від Антона Птушкіна – це про Україну, українців, про те, що навіть на краю землі, в холоді, серед снігів і айсбергів українці роблять важливу і корисну справу. Окремо лав пінгвінам, китам, тому що їх у фільмі було дуже багато і це дуже красиво. А якщо ви ще не бачили, то раджу піти з дітьми, бо там не тільки красиво, так, а ще є багато пізнавальних кадрів. А якщо ви вже дивилися цей фільм «Антарктида», то, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам. Цікаво буде почитати.